Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Верба козяча сорту Кілмарнок. Salix caprea Kilmarnock. Це верба козяча, сорт Кілмарнок, зверху щеплена на штамб. Щепиться верба, всі верби щепляться на вербу білу. Е, далі. Ну там взагалі є варіанти, але зазвичай на вербу білу. Е, особливості, ну так як і завжди. З місця щеплення вона вгору росте тільки сорт. Як сформуєте, так і буде. Це плакуча форма Кілмарнок. Треба, щоб вона росла каскадами. Так, так, як ми багато разів вже показували вам. Тепер і ми от обрали три проблемні рослинки, які ем, виникають питання, як їх стригти. Тобто задача, завдання будь-якого консультанта чи менеджера в садовому центрі не просто продати рослину, а навчити за нею доглядати. Інакше рослини продавати взагалі не треба братись. І якщо ти не вмієш, не можеш, або ти вважаєш, що не потрібна людина, інколи от зустрінеш на базарах людей, які навіть пишаються тим, що вони так продають швидко, в мене беруть все, що, все, що я оце продаю, вони в мене забирають, навіть сорти, сорти я там, навіть одним сортом я продаю і то, і те, і те. Тобто він бере один сорт і продає його як різні сорти. І він пишається цим. Він, він вважає, що це круто, це, це класно, я розумний такий. Тобто у нас це процвітає. Це, тобто, коли ви, буває, на, на, їдете по дорозі, да, людина там щось продає, але це ж все кваліфікація, і ви спостерігаєте за тим, як людина від, ну, відповідає на ваші питання. Якщо людина не може відповісти вам на якісь питання, як стригти, як доглядати, то подумайте, чи варто взагалі у цієї людини купити, бо це просто не, ну, не садівник, не людина, яка займається розсадництвом, а це просто барига. Ну, у нас таких бариг там вісімдесят відсотків. А зараз це барижничество, воно у нас пере, переросло в блогерство. І у нас маса людей е, з'являє блогерів, у яких форма подачі важливіша за зміст. Там дуже гарні дівчата молоді, да? І вони прям так, е, ну, там головне для них, як вони виглядають, і форма подачі. А дуже мало людей показують, як правильно робити, як доглядати, як обробляти, <laughs> як садити. Головне показати, а в мене є те, о, давайте бігом, купуйте там. Ну, це мене бісить страшно. Так, дивіться, ми обрали вам три рослинки, які Ми всі знаємо, що стригти плакучі форми треба так, щоб вони потім росли каскадами. Це ми багато разів розповідали вам. От можна звернути увагу, як вони пострижені. Ось пострижено, ось. Тобто зроблено так, щоб не, не, <clears throat> ніколи не треба гнатись за тим, щоб у вас оця плакуча рослина одразу пішла вниз. Якщо вона пішла у вас вниз, це означає, що вам буде чим довше, чим нижче у вас оці порослі, тим вам буде важче стригти цю рослину, тим важче вам буде повернути її до нормальної каскадної форми плакучої рослини. От, наприклад, от прошу глянути сюди. А, начебто ми вже її постригли. А тепер все ж таки критично дивимось на те, що ми робимо. Ось обов'язково оці пагони, які йдуть всередину рослини, не назовні, а всередину, ми маємо прибрати. Прибрали. Далі. Але ж ми бачимо, що оця гілка пішла на цю гілку, і вони зростуться, і одна пер, оця буде заважати домінувати, або ця. А потім та, якщо розкриє їй камбій, то ця одна з цих гілок по-любому колись засохне або захворіє. Тобто ми беремо от із цих двох ця, ми бачимо, і обираємо, що відрізати. Чи оцю, чи оцю. І завжди у нас виникає питання, так? І от ми в даному випадку дивимося, оця накладається на цю, тут іде вже поросль вгору. Вона вже пішла у нас каскадом, так? І ми бачимо, що ця пішла каскадом, а ця у нас, оця гілка, ще не пішла каскадом, так? І вона товста тут. То ми, ми отут разом думаємо, яку гілку прибрати. Так, дивимось, оця гілка йде вгору, оця гілка йде в сторони. Так, в неї це все йде від... Секунду, так. Так. Ну, ми вибираємо і ця, а ця йде сюди. Інколи оці, і це дилема стає. Що ж нам прибрати? Оцю. Ми вибираємо оцю гілку. О, ти б обрав оцю чи оцю?
Я б цю видавив.
Ти б оцю обрав. Я теж оце дивлюсь на неї, адже бачите, вона товста, шкода, шкода різати. Але ніколи не шкодуйте. Беремо, відступаємо і ріжемо. Так. І в нас що вийшло? У нас тепер для цієї, цієї є місце, для цієї є місце, для всіх є місце. Так, далі. Це одне, одне, один приклад. Так, маємо другий приклад.
Другий приклад. Тут, ну тут все зрозуміло. Тут оця йде вниз, ми її, вона всередину йде, ми її отут от залишаємо трохи місця, щоб вона зажила. Не обов'язково прямо біля стовбура, ніколи так не робимо. І виймаємо її. Так, далі. Дивимося, що відбувається далі. Оця гілка, оця гілка у нас іде, ну, вона йде вниз. Ну, це, це, оце йде вниз, вертикально вниз. Оце я прибираю. Все, що йде вгору, для нас добре. Все, що йде всередині, от гілочка всередині, ми її прибираємо. Все, що йде всередину. Отут, от, от бачите, отут назовні вона йде, ця гілка. Ну, вона потім опуститься по-любому. Е, і ми з неї там уже будемо вистригати. Тут ми також вирішили це питання. І ось так, третій варіант. Третє питання, так, щоб вам повністю пояснити наші думки. Ось дивіться, ось ми бачимо, що росте всередину. Так? Оця гілочка росте всередину, ми її прибираємо. Оця росте всередину і пересікається. Вона навіть якщо виросте товстою, вона буде пересікатись і вона буде торкатись цієї так само. Ми її беремо і прибираємо. Отже, ми звільняємо, щоб не було перехресних гілок і щоб не було гілочок. Ну і технічна обрізка тих старих, які вже е, там засохли. Так? Також ми можемо тут всередині. А, і от, що ми чекаємо? Ми чекаємо, це саме бажана брунічка. Бачите, вона почала рости. Оце вона піде вгору у нас, і з цієї сторони вона заросте. Також ми після обрізочки цієї вибираємо слабеньку сторону, де у нас менше всіх, от в даному випадку тут. От. У нас тут менше, менше гілок. І оцю слабеньку сторону садимо, саджаємо на південь. І тому всі рослини, вони мають свою таку властивість йти на південь. І тому вона з цієї сторони швидше заросте, і сюди підуть бруньки. Також ви оббиваєте нижні бруньки, які йдуть вниз, так, щоб вони росли вгору. Отак от це принцип стрижки всіх, майже всіх е, плакучих форм листяних та і хвойних рослин. Слава Україні! Підтримуємо Збройні Сили, донатимо на армію і пам'ятаємо, що ми не варті навіть мізинця солдата, який знаходиться зараз в окопі на передовій. Слава Україні!